Це вигляд вже трішки з другого ракурсу. Ось там в колоні всередині. Що це за люди, невідомо. Ага, в касках. Ну, по суті, наші, по ідеї. Слизько дуже. Бруківка слизька, якщо видно. Тут у нас каток, хлопці чомусь тут стоять. Тут поки що все спокійно. КМДА, наскільки я зрозумів, забарикадувались. Все закрито. Чую звук води, мабуть, поливають водою. Правильно роблять. Зараз на вулиці мінус 10, у нас скоренько все замерзне. Хлопці в вікнах стоять, готуються, молодці, не здамося. Не здамося, ребята.